Так, мікс малючок і е, до шести років. Тут будуть речі від нуля до шести років. Ось така крута, прикольна Original Marines іграшка сумочка. Можна кірочку, можна так на плече одягнути, тут відкривається. Вона без етикеточки, але вона новенька, класна. Такий комплектик на п'ять років, футболочка і шортики легусінькі. Можна комплектом, це не комплект, але він дуже поєднується, можна і комплект продавати одразу, можна е, як вам завгодно. Так, така кофтулечка, трикотаж, дуже класна якість. Така піжамка на дванадцять місяців. Е, Лосінки дуже класні, п'ять-шість років. Це у нас іде е, з фірми Original Marines, то що приходило. чотири-п'ять футболочка, п'ять-шість сарафанчик. На Original Marines не е, на всіх речах є бірочка, але все новесеньке, все класне. Такий дуже класний, він регулюється. вісімнадцять років. Ой, вісімнадцять місяців, такий класний рубашечка. Жилеточка на чотири-п'ять. Дуже класно, навіть на футболочку можна вечором одягнути. Котончик такий. Так, футболочка, така малючок, такі дев'ять дванадцять. Також буде O V S, дев'ять дванадцять. Такі літні штанці, вісімнадцять двадцять чотири, бодіки. Деякі розміри я називаю, вісімнадцять двадцять чотири, такий костюмчик з трусиками класний, деякі, щоб було швидше, ні, шість дев'ять. Такий гарний сарафанчик, але він трошки більше мірить. Це у нас на п'ять шість такий сарафанчик від Original Marines. Це футболочки, також п'ять-шість рочків з такими дуже гарними камінцями. Така подвійна футболочка, футболочка і сіточка зверху, дуже круто, п'ять шість і така на п'ять шість. Також іде така футболочка. Бачите, такі паєточки прикольні. п'ять шість шортики класні. Ось така шість дев'ять місяців футболочка. Дуже круті кюлотики на п'ять-шість років, дивіться, які вони класні. Е, Вони йдуть, типу як тканинка така натуральна, такі широченькі. Котончик, дуже класна модель. Так, два-три рочки футболочка, укорочена моделька три-чотири така. До речі, навіть, ну, можна, вона така укорочена, поєднувати ось такими класними колодками і готовий лот, готовий лук. Або з такою футболочкою три-чотири. Штанята на три рочки. Піжамка у нас буде на п'ять рочків на дівчинку. Футболочка. Така футболочка для хлопчика, дуже класна якість. На п'ять років, там спинка розмальована. Так, далі покажу такий костюмчик, дуже крутий на п'ять рочків. Зараз на таку погоду вообще самий раз. Тут будуть такі трикотажні просто лосінки. Дуже крута якість. І така тунічка, дивіться, який класний. Без утеплення, без нічого, вона такі от на зараз якраз. Так, далі. Це комплект. Шортики і кофтюлька. Це на три рочки йде. Так, це теж комплект. Це у нас ідуть лосінки, фабричний комплект з футболочкою. Така сукня, штанішки, футбол, маєчки три-чотири. Такий класний можна зробити комплект, рушничок такий і такі класні плавочки. Шортики Чіко, сім рочків одні попалися, футболочка, кофточка на змійці, малючок, одні трусики. Так, п'ять рочків шортики Чіко, такий костюмчик малючок. Дивіться, який класний. Кофточка. Далі, це у нас теж така кофтинка, покажу її відкрию. Це у нас розмір на дванадцять місяців. Ну, тут все ж таки переважає малючок, але трошки додали саме речі до п'яти рочків. До шести. Дуже класно можна поєднувати з лосінками і будь-якими, якщо у вас є, буде класний комплект. Далі, такі для хлопчика класні теж. Лосінки. Така, мюслі також попадаються. На п'ять років рубчик, три-чотири такий ніжний рубчик, такі на п'ять, три, чотири, шість, кофточка, шортики. Це у нас Чіко на п'ять рочків, трикотажик на чотири рочки. І це в нас на Чіко на шість рочків. Так, на шість рочків такі на двониточку. чотири-п'ять рочків, сто десять сто шістнадцять регланчик. Далі така на змійці класна від O V S зараз. Ще маємо таку футболочку ніжну. Мюслі футболочка на п'ять рочків, на п'ять рочків подвійний такий комплект. Тут іде футболочка, в рубчик і кофтинка. Далі така на три рочки. І такі ще пару, кілька таких прикольних тапулечок. Замовляйте.